Одвічна правда на землі, любов до рідної країни, куди вертають журавлі, завжди у край, де їх зростили. Я перед образом Христа, молитва на моїх устах.
Упродовж віків численні покоління українців мріяли, щоб над рідною землею гордо зметнувся у височінь синьо-жовтий стяг, як символ вільної і незалежної української держави. Молитва зміцнювала віру. Свій рядок в героїчну історію національно-визвольної боротьби українців із тоталітарним більшовицьким режимом вписав уродженець села Конюхи, що на Козівщині Тернопільської області, Семен Мрикало. До лав Української повстанської армії він вступив сімнадцятирічним, а в тисяча дев'ятсот сорок шостому на порозі дев'ятнадцятиліття від важкої рани повстанець Шпак вступив у вічність.
Дуже всі за ним плакали. Пам'ятник на нім поставлю, такий, як люди ставлять. І видите, мене Бог тримає до дев'яноста років, бо все не годен, все не вистачало.
Важко згадувати про ті події його рідній молодшій сестрі Марії Маковинській в дівоцтві Мрикало. Дев'яносторічна жителька Конюхів хвилювалася, як не намагалася стримати сльози, але вони стояли в очах, важкі, пекучі, болісні.
Я була наймолодша, він мене дуже любив. Я мала сім років. Я пам'ятаю, як він мене на руках носив. І я плакала, а він просив: Марусю, не плач. Мама, дивися, мама лежить, мама буде, мама прийде. В зимі сорок п'ятому тато помирає, нас лишилося три дівчинки. Без нічого, без притулку. Тільки що родина нас, нам допомагала, бо нічого ми не могли поставити, щоб ми мали свій кутик. Аж в сорок шостому осени ми перейшли до своєї хатинки, до своєї комірки. І таке було, таке наше було життя.
Семен Мрикало народився у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому у багатодітній селянській родині. Рано призвичаївся до нелегкої праці на землі, бо мама померла рано. Мусив підставити своє юне, ще не зміцніле плече і на полі, і в домашній господарці. Батько сам виховував п'ятьох дітей.
Хотів, аби єдиний син оволодів ремеслом ткача. Додаткова копійка зайвою ой як не була б.
Та частина села, де мешкав Танас Мрикало з дочками Ганною, Настею, Емілією та Марією і сином Семеном, іменується поетично Корсів. До наших днів родинний будинок не зберігся, але односельці підказали, де розташовувалося обійстя. Через дорогу горби, вкриті лісом. Височать стрункі сосни, гуде вітер у гіллі листяних дерев. Наче присіла відпочити в задумі стара приземкувата липа. Вона, мабуть, пам'ятає юного Семена в ті часи, коли сама була молодою і стрункою. Проводжала хлопця, коли він у тисяча дев'ятсот сорок третьому поспішав на вишкіл в центр села. Ось тут, вісімдесят років тому, лунали військові команди. Десятки сотні парубків спершу несміливо та з кожним днем дедалі вправніше брали до рук зброю, а потім юних партизанів навчали тонкощів тактики вояцької справи на території, де згодом заснували лісництво.
Багато води стекло з тих пір. Змінила русло, сховавшись під землю річка Корса, але незмінним залишився дух цієї землі, маленької і такої багатої, відданими українській справі людьми. Як не намагалася радянська влада стерти пам'ять про могили січових стрільців, закатованих у бережанській тюрмі патріотів-українців, місця, пов'язані з часами козаччини, а не вдалося. Хоч і бомбу кидали, підривали, розорювали, аби зрівняти із землею. Можна зв'язати руки, але ж крила душі не спутати, залишаються вільними.
Кажуть, що ця стара дерев'яна церква пам'ятає Богдана Хмельницького. Схоже, тут і хрестили сина Танаса Мрикала, назвавши Семеном. І це ймення, мабуть, дав немовляті відомий на всю округу священнослужитель, громадський діяч, літератор, просвітянин, етнограф, отець Ксенофонт Сосенко. Та хіба міг Семен Мрикало, підростаючи, не дізнаватися яскравої, а часто дуже тяжкої історії свого краю?
Але в серпні сорок четвертого року, якраз двадцять восьмого серпня на Успіння Пресвятої Богородиці, село оточили енкаведисти, а оскільки там були і загони і Максима, і Голки, і Нирки, які входили в курінь Романа, відповідно, вирішили ліквідувати, як казали бандерівські код. Напали на село. Почався бій.
Першим прийняв курінь Романа, де ходили оці сотні, в тому числі і Семен Мрикало. Оскільки противник мав переважаючі сили, повстанці мусили були відступити в ліс,
Спрагле бажання вибороти Україні незалежність повело його разом із побратимами лісовими дорогами на Бережани, Рогатин, Львівщину.
тому що це все горіло там, стріхи соломи, то все решта, і люди відступили в ліс. Повстанці після того пішли, значить, Бережан, на Бережанщину. Там зупинилися біля села Вулька, тепер вулиця, вулиця Рогатинського району. Там відбувся запеклий бій. ен ка ве дисти втратили багато, майже двісті вбитих. Жертв серед повстанців було набагато менше, вони змушені були перейти на Перемишлянщину, на Львівщину і, і далі продовжували, кажуть, нищити карателів.
Були сутички з ворогом, де кожна мить могла стати останньою. Село Кореличі Перемишлянської територіальної громади. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році тут зав'язався кривавий бій. Не одне життя обірвалося. Затиснувши рукою поранене передпліччя, стікаючи кров'ю, Семен кинувся в річку.
Семена було, рана була досить важка.
Привезли його сюди в село і тут його лікували.
Він постійно тримав під подушкою протитанкову гранату. І завжди, коли пробудився, зразу під подушку, чи граната на місці. Ну і потім йому сказали, що висповідатися. Ну, пройшло кілька хвилин, він заплющив очі, ще трошки і пізніше помер. То десь було на початку січня сорок шостого року.
Поховали його десь тут, во, була така трупарня, і тільки люди пам'ятали, що вони коло тої трупарні вночі його похоронили.
п'ятдесят три роки берегла таємницю безіменної могили, доглядаючи за нею, жителька Добряничів Перемишлянського району Львівської області Юстина Кухарська, в дівоцтві Пастушин, котра в юності була санітаркою УПА. Вона знала лише ім'я покійного, приблизну назву його села. П'ятнадцятирічна Юстина розуміла, що поранений цілком резонно скупо розповідав про себе задля безпеки. Осторога не зайва, коли нишпорять вороги. Та юність має свої закони, продиктовані мовою серця. Про те, що відчували хлопець і дівчина, відверто розмовляли тільки очі. На Юстину і був спрямований останній погляд Семена.
Мабуть, там, на небі, їх душі зустрілися.
Священник посповідає його. І коли е, священник причащати хотів е, і казав підняти голову, ну і він покликав маму, бо щось йому була сподобалася та дівчина. Ну і так, і так мамі на руках він при, приймав причастя і так помер.
п'ятдесят три роки не знала про долю повстанця Шпака його рідня. Здогадувалися, але впевненості не було.
Але одного разу сестра в лісі дрова готовила. І підходить до неї повстанець. І каже, ти Мілька? А вона каже, так. Я скажу тобі, де твій брат загинув. Я знаю, бо ми як йшли туди, в бою він загинув, в бою його поранило, його занесли в село, але як ми верталися назад, то його вже не було, його вже похоронили.
Через п'ятдесят три роки родина повстанця дізналася про обставини його загибелі. Про долю Семена Мрикала довідалася й громадськість Козівщини та Перемишлянщини завдяки публікаціям у місцевій пресі, пошуковій роботі Михайла Дяківа та Йосипа Мартинюка.
Хтось передав до Конюх, до священика листа. Священик прочитав того листа, і такого імені в селі було тільки троє. Зачали люди то рахувати, де що. А тоді мої дворідної сестри чоловік каже, я знаю, хто то, дайте мені того листа.
Уперше на могилі повстанця постав березовий хрест з табличкою «Поліг герой невідомий за волю України» в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Згодом невідомий став відомим.
Бо багато хлопців пропало, що і ніхто не знає де. А ми знаємо де. І мої діти, і вся родина до нього їздили, і їздять, і відвідують. І от ми йому пам'ятник поставили, най буде на, на дальші покоління, щоб знали, хто і за що загинув.
Армія повстанська, наша партизанська, славою покрита, армія УПА.
Спекотного літнього дня дві тисячі двадцять третього року відбулося урочисте відкриття пам'ятника полеглому повстанцю.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Коли кажемо «І воскресне моя Україна», то віримо в те, що Воскресіння приходить тільки після смерти. Тож нехай всі ті смерті, які ми сьогодні переживаємо, будуть нагородою і славою майбутнього нашого українського народу.
Дивиться з постаменту юний Семен Мрикало. Цю світлину зберегла пані Марія, єдину, що залишилася пам'ятною реліквією. На суттєво поміченому часом оригіналі сфотографовані брат з двома побратимами – Матвієм Запотічним і Йосифом Проциком. А на звороті постаменту викарбовані зворушливі слова пісні балади, яку автори Йосип Мартинюк та Юрій Маковинський присвятили Семену Мрикалу. Прем'єра відбулася того ж урочистого і щемного дня.
Цвіла під хатою калина, шуміла в косові ріка, там провожали батько сина і сестри брата до УПА. Там провожали батько сина і сестри брата до УПА. Семена воля незборима, бо як відважний був юнак, разом із сотнею Максима бив москалів повстанець Шпак, разом із сотнею Максима бив москалів повстанець Шпак. І біль утрат звитяги велич, він на шляху своїм пізнав, бою останнім Блискаревич важке поранення дістав, бою останнім Блискаревич важке поранення дістав. Боліла рана незлічима, та він не плакав, не стогнав, була з ним дівчина Юстина, яку він щиро покохав. Була з ним дівчина Юстина, яку він щиро кохав. І на руках її востаннє святе причастя він прийняв, мить свого першого кохання Семен з родиною прощавсь, мить свого першого кохання Семен з родиною прощавсь. Цвіте під хатою калина, шумить у Корсові ріка, і пам'ятає вся родина повстанця Мрикала Шпака. Хай пам'ятає Україна героя Мрикала Шпака.
І крізь терня можна пробитися, якщо є талант і бажання зробити неможливе. Чоловічий хор із Конюхів «Галицькі сурми» мав лише два дні, аби підготувати публічне виконання пісні-балади.
Серце пісні – то є текст. Оце Йосипа Мартинюка, нашого краєзнавця, історика, який багато зробив, відкопав дуже багато історичних моментів, не одну могилу відновив завдяки його пошуковим роботам і завдяки його організаційним старанням.
Син Тернопілля Семен Мрикало знайшов вічний спочинок у львівській землі. Подбавши про пам'ятник на його могилі, родина перемістила березовий хрест на місце, де у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році похоронили двох братів січових стрільців. Їхні імена зберіг надмогильний камінь, а неподалік ще один сумний і пам'ятний карб нашої історії – поховання загиблих вояків УПА. Як десятиліттями не старалася комуністична влада стерти найменше нагадування про волелюбний дух українців, який вів на шлях нерівної, кривавої, але такої звитяжної боротьби, як не стежив за людьми зловісний ка де бе, намагаючись з коренем вирвати найменший натяк на вільнодумство, галичани потай докладали зусиль, аби не втратити історичну національну ідентичність, потай зберігаючи знакові місця. Так сталося, що в тернопільській землі упокоїлися юні повстанці. Усім було по дев'ятнадцять-двадцять років, із різних куточків західної частини України. У Конюхах, приміром, відновлено пам'ятник на спільній для багатьох загиблих у вже далеких сорокових роках минулого століття могилі українських патріотів.
Серед них чимало, до речі, уродженців саме Перемишлянщини. Українська ідея спільна для всіх, для кого Україна – батьківщина мати, а матір в кожного тільки одна. Діти української землі не можуть не піклуватися про спільне коріння нашого роду. У цьому твердо переконаний адміністратор церкви Зішестя Святого Духа, яку в Конюхах часто називають ще й козацькою, отець Борис Новосад.
Ми, як парафія, завжди цінуємо той вклад, великий вклад наших героїв за, за, за Україну, за незалежність. Ми стараємося віднайти, відбудувати, поправити могили цих наших героїв, які є поховані на нашому старенькому цвинтарі. Другий день е, після празнику, у нас на зіслання Святого Духу, ми завжди йдемо разом процесійно і відправляємо там панахиди.
Найхимерніші візерунки доль гаптує на полотні людських доріг саме життя, часто не просто зближуючи, а роблячи рідними донедавна зовсім незнайомих між собою людей. Водночас світлі і трагічні події далекого тисяча дев'ятсот сорок шостого назавжди поєднали родини Кухарських та Маковинських, зв'язавши в тугий вузол почуття взаємної вдячності, співпереживання. Якщо радісна мить, то обопільна. Якщо приходить горе, то разом легше витримувати його важкий тягар.
Родинні архіви завжди наділені особливою магією, бо тут зібране те, що не на показ, а особливе, сповнене щирості. На щастя, кадри цього любительського відео зафіксували одну із зустрічей в хаті у Добряничах за участю Юстини Кухарської. Це сталося незадовго до її смерті.
То так пам'ятаю то, то, тую ніч, тую ніч так пам'ятаю, що доки буду жила. Сильно морозна, сильно морозна була ніч, скрипіло, сніги такі були.
Та грудень, грудень.
Ну, так, так. І місяць так ясно світив, така ясна ніч була. То я коли отак так ясно місяць світить, то я все згадаю. Все, все мені тут.
Гостюючи в Конюхах, Кухарські не приховували свого замилування мальовничими краєвидами, на повні груди вдихаючи чисте повітря місцевої Швейцарії. Коли випадає нагода побувати в Добряничах, Маковинські ні разу не забули вклонитися Юстині Кухарській, покласти на граніт квіти і запалити свічку.
Все ж таки дожила та людина, яка, в якої на руках він помер.
будучи тяжко раненим. Це я так називав баба Юстина. Вона заслуговує на більше. Но біда лише в тому, що задорога ціна отої незалежності, отої України з віками, які боролися і наші предки. І, на превеликий жаль, ми маємо сьогодні. Але варто вірити, надіятися. І варто спликатися в одне єдине ціле. І чим можемо, тим допомогти і подолати ненависного ворога. Дякую, бабо Юстино.
Поряд з Юстиною Кухарською похована подруга її юності Марія Кушнір, та медсестра, яка колись допомагала лікувати смертельну рану Семена. І після смерті обидві теж разом. Вражає такий збіг обставин. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли збулося віковічне прагнення українців мати свою незалежну українську державу. Та в мирну, хоч і складну партитуру увірвалася восьма нота. Нота війни. Марія Маковинська, яка на віку добре пізнала хижацьку природу Московії, в одному з інтерв'ю сказала:
Дуже багато людей погинуло за ту Україну. Дуже багато. По тюрмах, хто знає куди. І от далі б'ють і все.
І зараз воюють.
І зараз кілько загинуло, вже тисячі загинули. А кілько в полоні в Росії.
З початком широкомасштабного вторгнення Ерефії в Україну наймолодшого сина Люби і Бориса Кухарських Миколу призвали в Збройні сили України. Потрапив в батальйон «Донбас», воював на Сході. Отримав позивний «Майор».
Так, наш син загинув тепер того року, та березня.
Так, так, півроку тому, в березні.
Під Кременну, Луганська область. Я питав його побратима, а він казав, звичайний бій був. Прилетіла бомба, чи з танка, напевне, був. Каже, дуже скоро прилетіла. І
Дорога до кладовища в Добряничах веде під гору. Навіть здаля видніються прапори, якими коливає вітер. Державний та синьо-жовтий національний, червоно-чорний військовий із написом «Донбас». На світлині юнак зі світлим обличчям, відкритим поглядом. двадцятичотирьохрічному Миколі Кухарському тільки жити б і жити, але рана була смертельною, як і Семенова. Росіян історія нічому не навчила. Вони знову прийшли нас убивати.
А історія вчить устами київських князів: хто до нас з мечем прийде, той від меча й загине. Ворогу від побратимів загиблого Миколи Кухарського дістається добряче. Посилають захисники України окупантам смертельні подаруночки. Помста за обірване життя їхнього бойового побратима з позивним «Майор».
За майора давай! Есть!
Люба Кухарська бережно зберігає листок паперу з рядками, виведеними рукою її сина. Не можу, матусю, до вас говорити, покликав Ісус на небі служити. Бог взяв мою душу високо до неба, там буду молитись, матусю, за тебе.
Цей вірш зберегли і передали з фронту в Добряничі побратими Миколи Кухарського. Вражаюча поява римованого звернення до матері, наче написаного в передчутті непоправного. Неймовірним видається й інше, але факт. І після смерті сина пошта принесла батькам вісточку від нього.
То шістнадцятого числа, шістнадцятого березня він мав прийти на отпуск. І дуже хотів ту фотографію, де ми всі є. А то він, а то старша дочка, то ми двоє, то друга дочка, а то третій с-, ну, так як другий син. А й вже, вже і ми його поховали, то нам прийшло по новій пошті. По фотографії.
Сучасний розділ історії людства випало писати нинішнім поколінням українців. Такою є воля Господа.
Те, що нам розповідали батьки, що воно карбується в пам'яті, і ми повинні передати своїм дітям і онукам. Бо так воно покоління міняє покоління, а історія залишається незмінною.
Зусилля Конюхівської громади спрямовані на відбудову скромної і такої знакової з точки зору пізнання того, хто ми є, чиї ми спадкоємці, каплички.
Можна тільки захоплюватися ентузіазмом та наполегливістю, з якими оберігає, зберігає та досліджує скарби історії Конюхів, повертаючи із забуття імена тих, хто доклався до торжества світла над темрявою, не молодий, а, на щастя, такий енергійний колишній сільський учитель.
Місцеві краєзнавці за ту красу називають це місце Конюхівська Швейцарія. Тут вже за роки незалежності України, значить, вирішено було відновити це місце, де стояла ця церква. Тут ще далі є цей хрест, вже може не той, а другий. Тут ще роботи лишилися, але в скорім часі вони будуть закінчені, і ця церква буде, буде посвячена і буде місцем доступу для любителів старовини, які приїжджатимуть сюди в наше село.
Час швидкоплинний, його не спинити. У цьому, мабуть, головна мудрість Всесвіту. Життя триває. Щовесни зацвітає калина під вікном, щоосені багряніють її грона, наливаючись соком. Щоразу після ночі настає світанок. Цього не змінити. Щоразу, мимоволі поклавши руку на серце, так душа підказує, на великій сцені чи малій, під музичний супровід чи акапельно, часто просто неба, приєднуємося до життєстверджувального багатоголосся.
Благослови нас, Господи Всевишній, і від гріха, Владико, ізбави. Благослови нас, Матінко пречиста, благослови, молю, благослови.
Армія народу, армія свободи, шлях твій героїчний, вічна боротьба. Армія повстанська, наша партизанська, славою покрита, армія УПА. Армія повстанська, наша партизанська, славою покрита, армія УПА.